І ще одне запитання про ООН. Росія, назвавши себе спадкоємицею Радянського Союзу, просто зайняла місце Союзу за столом в ООН і в Радбезі ООН. На вашу думку, чи має Росія позбавитися статусу члену ООН в цілому, ну і Радбезу відповідно теж?
Це абсолютно відповідає нагальній потребі світу, щоб Російська Федерація все ж таки була позбавлена права вето, знаходитись серед постійних членів Радбезу, серед взагалі членів ООН як таких, тому що треба буде пройти певні процедури. Росія не пройшла жодних процедур. І, до речі, цим опікується знову ж таки наша парламентська делегація, пан Наталуха особливо е, займається тим, переймається тим, щоб довести необхідність е, кінця Росії як члена, е, постійного члена Ради безпеки. Але між тим, давайте тут трошки ширше, знову ж таки подивимось. Я взагалі вважаю, що в середині дев'яностих, коли всі раділи тому, що Радянський Союз розпав, і що всі раділи тому, що не буде більше цієї фантасмагоричної загрози з боку ес ер ес ер, не пройшло ключового, не пройшло правильного покаяння наступників Радянського Союзу за те, що робив Радянський Союз. Тобто Росія не пройшла через це покаяння. Тобто Росія не визнала своєї вини як такої. І Росія, в принципі, не заплатила жодної ціни за те, що була побудована така імперія, імперія зла, як її правильно називали, і таке інше. І більше того, світ дозволив, цивілізований світ, перш за все Сполучені Штати, дозволили Росії отримати, незаконно отримати певні можливості після розпаду ес ер ес ер. Тобто, в тому числі і місце в міжнародних інституціях, яке було необґрунтовано зайняте юридично, в юридичному сенсі Російською Федерацією. Треба, на мій погляд, це ключове, чому має навчитись людство сьогодні в рамках цієї потужної війни. Це навчитись виправляти помилки, не боятись сказати, так, ми помилились, не боятись сказати, так, юридично це складно, але будемо шукати можливості виправити ці помилки. Росія має бути визнаною країною, яка геноцидного типу війну розв'язала в Україні. Росія, яка розв'язала десятки воєн вже за післярадянський період в інших країнах. Вона має сидіти на скам'ї підсудних, тобто генерали конкретні, конкретні політики мають відповідати в юридичному сенсі, як це було з очільниками е- Югославії, ви пам'ятаєте. Вони мають пройти через всі ці процедури, інакше ми будемо постійно мати країну, яка хоче реваншувати, яка хоче довести, що має право приходити будь-куди і забирати частку суверенітету, території, вбивати людей і таке інше. То давайте, по-перше, залишимо Росію без інструментів в міжнародних інституціях, таких як ООН, МАГАТЕ, будь-які і будь-які інші. І давайте Росію доведемо до скам'ї підсудних.